Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 5.6 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання перетворіть на дріб вираз. Ну, поїхали. Тема дуже класна. Чому вона мені подобається? Поясню. Тому що можна скорочувати. Так, намалюю сама. Так, на 22. Ми зараз швиденько пробіжимося по цьому номеру. Так, на 10m. Так, скорочуємо хрест-навхрест. Так, 22 і 11 у нас ділиться на 11. Закреслюємо тут 1, тут 2. Так, 22 на 11 поділити. Далі 10 і 15 ми можемо скоротити на 5. Це буде 2, це буде 3. І m квадрат і m, так, квадрат і m у нас йде. Перемножаємо, що у нас залишилося? У нас залишиться 3m, так? Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І у нас 2 на 2 – 4. Бачите? Так, все, розв'язали. Давайте другий. У нас 6p поділити на 7, помножити на 2,5c квадрат, поділити на 15p куб. Ну, добре. Значить, із чого ми з вами почнемо? Ох, і вибрали, да? 7,2,5. Це ж скоротити не можна, і це квадрат також не скорочується, тому 6 і 15 скорочуємо на 3, це буде 2, це буде 5. Так, почнемо з цього і p у нас скоротиться, куб це буде квадрат, тому що при діленні степеня що роблять? Віднімається, 3 мінус 1 буде 2. Так, значить, що ми можемо іще скоротити? 2,5 і 5. Можемо скоротити? Звичайно, можемо. Тут у нас буде одиниця, а тут у нас буде 0,5. Ну, буде креслень багато, при діленні це завжди так при скороченні. Так, дивимось, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Значить, у нас є 2. Помножити на 0,5 це буде одиниця. Тому ми її не пишемо, залишається лише це квадрат. Поділити. 7, так у нас залишилось, і p квадрат. Саме головне не загубити. Закреслюйте, але не губіть нічого. Це саме головне правило при скороченні. Так, тепер третє. Давайте трошечки я подвинуся, все ж таки місця у нас не так багато. Так, 15 поділити на xp, помножити на х квадрат поділити на 45. О, прекрасно. Чому прекрасно, поясню. 15 і 45 ділиться на 15. Це буде одиниця, це буде 3. Почнемо з цього. І х нам треба скоротити, тут закреслюю лише квадратик. Так? Тому що 2 мінус 1 буде 1. Що у нас залишилось в чисельнику? У нас х, тому що 1 помножити на х буде х. Так, і p, і 3, тобто 3p. Є. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, четверте. О, тут у нас вже цікаві дужки, да? <laughs> Нічого страшного, це лише мінус, так? На p квадрат помножити на мінус p поділити на 8а квадрат. Добре, дорівнює. І поїхали. 4 і 8 можемо скоротити на 4. Це буде 1 і 2. Далі p, так само квадратик лише закреслюю, і а, і квадратик лише закреслюю, так? Що у нас у чисельнику залишилось? Да нічого, тільки одиниця, все позакреслювано. Мінус, тому що плюс на мінус дає мінус. Одиниця поділити. А в знаменнику у нас 2 і p, і а. Ну, можемо ось так написати. Від перестановки множників добуток не змінюється, не страшно. Так, п'яте. Мінус 5c квадрат поділити на 7y помножити на 49y поділити на 10c куб. Це куб дорівнює. Що можемо скоротити? Почнемо з чисел. 49 і 7 ділиться на 7. Тут буде одиниця, тут буде 7. 5 і 10 на 5, це буде одиниця, це буде 2. Розібралися далі з буквами Y повністю скорочуються, бо вони однакові, так? А це квадрат повністю закреслюємо, а куб лише куб. Чому? Тому що 3 мінус 2 буде одиниця, тобто у нас буде 1 залишається у знаменнику. Все. Мінус на плюс дає мінус. Так, поїхали. 1, так, на 7 це буде 7. З буквами там все закреслено. А у знаменнику 1 помножити на 2 буде 2. Ну і це, звичайно, куди ж ми без це. І шосте, останнє. Значить, у нас мінус 6а квадрат поділити на 65, ого, b куб помножити на мінус 13b поділити на 30а. Ого. Ну, добре. Ну, почнемо з того, що мінус на мінус дає плюс, це буде додатнє число. Це по-перше. А тепер думаємо, ага, ви коли дивитесь на ось, наприклад, число 13, це просте число, і 65 на 5 закінчується. Відразу множте 13 на 5. 50 і 15, 65. Тобто 65 ділиться на 13. Це буде 1, це буде 5. Далі 6 і 30, тут табличка. 1 на 6, да, і 5. Все. Добре, що у нас з буквами? У нас тут квадратик закреслюється А, Б закреслюється, куб і залишається квадрат. Чому? Тому що 3 мінус 1 буде 2, тому квадрат. Так, про те, що я сказала, що у нас буде додатнє число, тепер дивимося. У нас у чисельнику залишилось лише А, а в знаменнику 5 на 5 – 25. Більше начебто нічого. А, ні, яке ж нічого, b квадрат, так? Можливо, я некрасиво написала, але, ну, де вмістила, як кажуть. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!